Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це B M W X три дві тисячі тринадцятого року випуску. Прибула до нас зі Штатів зовсім невеличким пошкодженням. А взагалі два фарбованих елементи – це переднє ліве крило та капот, косметика. Скло все рідне та оригінальне, включає лобове. Автомобіль в дуже гарному технічному стані, без ніяких нарікань, працює кожна кнопочка та кожна функція. Є невеличкі сліди використання, але взагалі без криміналу, максимальна оптика, денні ходові вогні, новенька перероблена лінза, світло коштує тисячу доларів, повний привід, двісті сорок п'ять коней, безключовий доступ, повний електропакет, електросидіння з пам'яттю, шкіряне мультикермо, круїз. Сама максимальна приборка, яка тільки може бути в цьому автомобілі, ніяких помилок, велика широка мультимедійна система, клімат-контроль, вибір режимів руху, панорамний дах, ззаду все чистенько та гарненько, ніяке вкладення автомобіль, друзі, не потребує. Також в автомобілі є проекція. Друзі, дуже класний стан, обслужений ікс три, він вже у продажу, тому ми на вас чекаємо. Приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.